Друзі, всіх вітаю. Ну що ж, нічний жах Путіна відбувається, розпочався. Російська Федерація продовжує розпадатися. І поки всі слідкують за подіями, пов'язаними з Пригожиними, мені, як українському історику, вже все зрозуміло. Зараз я вам розповім основні деталі цих подій і, звісно ж, чого чекає Путін, а він чекає, він же знає, бо він це проговорив у своєму посланні, друзі. Мало хто, очевидно, помітив, які тези він сказав в контексті історії і розуміння в цілому ситуації. Тож, трошки розберемо Путіна, Хутіна і трошечки, звісно, я поясню коротко, що ж зараз почалося в Московії. З вами український історик Олександр Алфьоров. І, друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, поширює та допомагає фінансово цьому каналу. В описі ви побачите картки, Patreon, ще щось. Дякую за спонсорство, друзі, дякую за всю поміч. Побігли, побігли далі чекати, шукати, що ж там відбувається в Рашці. Отже, в першу чергу, ми маємо розуміти, що Пригожин, не дивлячись на всі його події, дії, він ворог, ворог наш, бо він вбивав наших солдат на лінії фронту. Він вбивця, він один з мутантів російської системи. Чим все закінчиться в Рашці, нас це абсолютно не має непокоїти, але ми знаємо, що вже почалося, продовжується те, що Путін розпочав. Він почав розпад Російської імперії, ті законсервували в Совєтському Союзі, в Російській Федерації. А одночасно нам головне розуміти, що все, що б не сталося з пауками в банці, це їхні проблеми, нам від цього тільки краще. Одночасно нам краще від того, що ситуація в Московії, ця війна залізла в їхню зону комфорта і мракобісся російського світу. Це для нас ура. І безперечно, що ми маємо підтримувати цей розпад. Робимо його на фронті, волонтерством, всім, всім, всім можливим. І ви знаєте, що треба наголосити, що вдасться цей, не знаю, там, як назвати, повстання. Якщо не вдається, то вдалося, то повстання. Якщо не вдається, то путч. Так от, вдасться чи не вдасться, буде при владі Хутін чи не буде при владі Хутін, чи Пригожин, нас це має не обходити, тому що це система, російська система напала на нас, це вони всі, немає добрих росіян там, розумієте? І система ця пожирає один одного. Так само, як Сталін подох, так, його <laughs> півтори доби з ліжка на ліжко, з диванчик на диванчик перекладали головою вниз інсультника, і той в фекаліях своїх сечі помирав, подихав, поки його не добили. Ну що, Сталін подох, ес ес ер ж не розпалися, не знищились. Так само, навіть якщо президентом стане Ерефії Пригожин, диктатором військовим, все одно ця держава буде воювати з нами. І поки вона не розпадеться, щастя не буде. Друзі, до речі, чому Путін напав, я ще другого березня дві тисячі двадцять другого року, знаходячись в обороні Києва, тоді розповів. Я це відео ставлю в описі. Подивіться, будь ласка, бо це дійсно розкривається питання, що ж насправді відбуваються там в Рашці. Тепер, друзі, що боїться Путін? Путін боїться путча. Так, бо він же сам говорить. А, тепер я вам процитую все, що він е, сказав, такого історичного, що нам, як історик, я розберу, і ви все зрозумієте потім з цими висновками. Е, промову Путіна я, друзі, я вже не міг російською цитувати, буду цитувати українською в перекладі моєму. Єдине, що зауважу, Путін, подивіться уважно, якщо е, хтось має можливість, то, по-перше, е, пігулок, очевидно, не пив, але його поза. Він стоїть трошечки так, по пояс знімає, не видно, не видно рук, він спирається на щось. Тобто Путін в своїй промові, він, він вже встав і спирається на щось, це вже психологічний захист, за трибуною. Він тримається, він тримається, бо розуміє, що колосальна специфічна ситуація. Одночасно, ну, скажу, що читає все е, цей монстр, це читає з суфлера, тобто у нього написано, він трошки навіть дивиться. Але читає він це все з бункера, друзі. Так, Путіна відразу завели в бункер. Чому в бункер? Дуже просто, тому що саме в бункері у нього, і я це помічав на кількох своїх відео, коли е, Путін в бункері, то у нього е, запи- апаратура дуже погана для запису. Тобто немає, знаєте, як у блогерів є, так от начебто дивиться в камеру, так, а тут такий суфлер за камерою, читаєш, все начебто в камеру дивишся. Ні, у Путіна е, гірша абсолютна ситуація, тобто навіть немає нормальної професійної апаратури, ну і постійні шуми, що свідчать про те, що все ж таки знімали е, так-сяк, без спеціалістів, тобто обмежене коло людей, які не допускають інших. Тож, е, звук поганий, тримається руками, очевидно, що він в бункері і читає з суфлера написане. Тепер, цитую, що говорить Путін. Звертається до тих, хто став, він, звертається до тих, хто став на бік тяжкого злочину, озброєного заколоту. Озброєний заколот – тяжкий злочин, бо це дійсно для Ерефії, яка тримається на, на свавіллі та на тиранії, будь-який прояв е, е, ну, проти влади вважається заколотом. І це стара традиція все називати заколотом. І зміною, так, і тому ну, такі терміни ви знаєте. Далі цікаво, що ми говоримо про те, що далі Путін цитує. Російська Федерація веде тяжку боротьбу за своє майбутнє, відбиваючи агресію неонацистів. Тобто Путін говорить навіть тут його брехня, що він відбиває агресію неонацистів. Чувак, до тебе повстали твої люди, яких ти кидав на м'ясорубку, і вони говорять, що все в рашці капець, корупція, олігархія, нічого немає, Шойгу ідіот. І тепер уявіть собі, що він навіть в цій ситуації говорить, що Росія веде, відбиваючи агресію неонацистів. Хто такі неонацисти? На кого, які неонацисти напали на Путіна, нікому не зрозуміло. Але він починає вставляти, вмонтовувати свої елементи цієї от російського міра, про неонацистів. Ну, тобто маразм далі йде. Далі. От цікаво, ми боремось за наш суверенітет та незалежність. Е, вибач, Путін, за яку незалежність ти боровся? Ви і так були незалежні. Про який суверенітет? Ви його прийняли в дев'яностому році паперово, щоб е, весь світ надурити. Але таке. І за яку незалежність ви борете, маючи у себе в складі Кенігсберг, Калінінград, так? Курили, Абхазію, Осетію, маючи Придністров'я, по суті, контролюючи Білорусь. За яку незалежність? Ти говориш про імперію, ти говориш про, зале... про те, щоб залишити імперію. Далі він продовжує. За право, тобто ми боремось, за право бути і залишатися Росією державою з тисячолітньою історією. Ти мені покажи ту тисячолітню історію. Те, що у вас в музеях лежать предмети з наших музеїв, так? З українських музеїв, з наших е, знахідок знайдене. Ти мені покажи вашу тисячолітню державність. Ви з Золотої Орди на, е, на початку шістнадцятого століття винирнули так от з головою з багна і почали квакати. Чуєш, державність тисячолітня. Ти знищив, ти зараз знищуєш в тому числі, Путін, свої народи, які представляють твою державність, цих от фіно-угорські племена, мордву і тому подібне. Далі цікава, друзі, деталька. Це битва, коли вирішується доля нашого народу. Ну, очевидно, Путін говорить про політичний народ, бо русські правили і заправляли всім, всім балом, русський мір же ж, так? І очевидно, ти говориш тепер напряму, що тобі байдуже на бурятів, татар, байдуже на всіх інших мешканців, там, сто дев'яносто національностей. Ти ведеш долю нашого народу. Якого народу? Руського? Бо вони найменше воюють в цій війні. Безперечно, це зрозуміло, що таке денацифікація по-путінськи. І от цікаво. Путін далі говорить наступну річ. Саме такий удар був нанесений по Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А знаєте, що боїться Путін? сімнадцятий рік він згадав. А не просто так. Путін же згадав, чим закінчився сімнадцятий рік. Миколу Другого все того стратили. І Путін прекрасно розуміє, що російські правителі, друзі, просто так не помирають. Я би зауважив, що ну, от у мене є відео, як уходили російські правителі. Я от теж кинув ссылки, посилання. Так от, друзі, за двадцяте століття, дивіться, Микола Другий страчений, Ленін помер в результаті нападу, коли стріляли, там потім у нього розвинувся цей нейросифіліс. Сталін, ну, між Леніном і Сталіном там всього от боротьба, пам'ятаємо всі ці, як знаходили членів Політбюро партії за кордоном вбитими, ну, пам'ятаємо Сталіна, тож Берія там, кажу ще раз, допомогли. В двадцятому столітті в Росії виключно своєю смертю помер тільки Брежнєв.
Тут, я коли навіть зробив це відео, як ходив російські правителі, то мені глядачі коментували, що Чернопов і Андропов і Чернопов, Андропов і Черненко, які були після Брежнєва та Горбачова, що їх теж траванули. Я потім подивився, справді існують такі абсолютно доказові бази про те, що після Брежнєва, Андропова і Черненка теж траванули, ну і Горбачов прийшов до влади. А от е, насправді, коли ми говоримо про всю ситуацію, то не забуваємо наступне, що ці правителі уходили завжди з певним моментом. І давайте згадаємо, ну, як, наприклад, Горбачова, так? А, о, це зараз наступна фразочка, про це будемо. Тож, Путін порівнює цей удар з Росією в сімнадцятому році. Розпадається імперія, він жаліє про це. І він не зараз це розуміє, що розпадається імперія. І ця імперія буде розпадатися, бо закони історії такі. Далі цікава його теза. Захистимо нашу державу від усіх загроз, у тому числі від внутрішнього предательства. О, це, друзі, цікаво. У них вперше з'явився внутрішній, внутрішній предатель не з українців, бо у них внутрішні предателі це був Мазепа, ізмінники, так? Мазепинці, Петлюра, петлюровці, Бандера, бандеровці. А тепер у них що? З'являться пригожинці? Це дуже класний перебіг подій. Вони оголошують внутрішнього зрадника тепер свого. І це унікальне явище, настільки у них підігрілося все це. Тобто не українці, тепер вони серед своїх шукають. Путін, ну, наступна його цікава фраза, тут вже трошки так маленько залишилась. До зради у своїй країні і своєму народу, і тій справі, за яку бік-обік з іншими нашими частинами і підрозділами, говорить Путін, бились та гинули бійці і командири групи «Вагнер». Герої, що звільняли Соледар, Артемівськ, міста та села Донбаса, бились і віддавали своє життя за Новоросію, за єдинство русского міра. Друзі, тепер ахінея у цього маразматика вже досягає повного. Тобто він тепер внутрішньої аудиторії говорить про те, що Вагнер бився і помирав за їхню спільну справу, за яку? За Новоросію. Тобто знову уявіть собі, в хворому умі виростає оця от теорія Новоросії. За Новоросію вони билися, уявіть собі. І тепер він говорить про те, що за єдинство русского міра. Ось за що, виявляється, гинули вагнерівці. За єдинство руського міра. Уявіть собі, що в цій ситуації Путін продовжує тиснути на тих маленьких засадах, що у нього залишились. Він перед народом пояснює, за що війна йде. За Новоросію, єдність руського міра. Він сам тепер боїться. І тепер остання фраза, яку я з його промови хочу вам розповісти, вона маленька. Будь-яка внутрішня смута смертельна загроза для нашої державності. І тут він абсолютно правий.
Я проговорю, що таке смута, а от загроза для нашої державності. Друзі, держава може існувати, але якщо немає державності, цього елемента як спадковості, то, звісно, жодна держава не може і повстати. Немає періоду спадковості, немає літ у цієї державності, яка може існувати, навіть коли держава немає. Ну, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті у нас не було власної держави. Ми були в складі Російської та Австро-Угорської імперії, ми українці. Але у нас була державність, спадковість від колишніх форм держав, які нас тримали, і ця державність є тим, що навіть коли нас поневолюють, будь-який народ поневолять, то у них є оця от державність, розуміння, що вони все одно стануть державою. І Путін тут дуже класно говорить, будь-яка внутрішня смута – смертельна загроза для нашої державності, не держава, державності. Тобто він розуміє, що зараз прибити хребет Російській Федерації і виникнуть нові держави, які будуть мати, які зараз згадають свою державність. Татарську, бурятську, чеченську, інгуську, тивінську, сахалінську. Ось чого він боїться. Що ця от руський мір, він дасть розуміння всім іншим, що вони окуповані. Тож, ну тепер е, я хотів би зауважити, що в першу чергу ми з вами це короткі фрази, але, друзі, тепер що таке смута? Чому він боїться смути? А смута – це період в історії Московського царства тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча шістсот вісімнадцятого року. Чому Путін говорить про смуту? Це кількаразово він звертає на це, акцентує увагу. Тому що смута, друзі, це оголошенням царем Дмитра Першого, ну те, що вони кажуть, вже, вже Дмитрій Перший, потім Дмитра Другого, вже Дмитрія. Це повстання Івана Болотнікова, тисяча шістсот шостий рік, коли на Москву е, пішли полки Болотнікова. Це коронація королевича Владислава Польського, який Сагайдачним, пам'ятаєте, під Москву ходив. Його, власне, визнали московським царем, тоді період Семибоярщини. Ну і звісно, що смута для його розуміння – це ще один, це ще одне явище того, від чого вона почалася причина. Друзі, ми бачимо, що чеченці зараз оголосили про те, що вони йдуть рятувати щось. Ну і яка буде ціна подяки, як ви думаєте, навіть якщо вони всі замордують Пригожина? Яка буде ціна подяки Кадирову від Путіна? Що, Кадирова зроблять патріархом московським, чи що? Чи президентом, чи прем'єр-міністром? От вона, ціна піднялася, і опричники лізуть зараз з-під рук вже свого хазяїна, як ці пси, лізуть і намагаються кусати самих себе за хвіст, так, тому що вони йдуть проти Пригожина, проти тих, як казав Путін, командирів, да, солдат, які загинули, бік-о-бік билися. Ці не загинули, а ті загинули. Ну і цікаве явище, я вже не знаю, тут треба розбиратися з політологією. А що ж цікаво, що Лукашенко якраз не в Білорусі. Олександр Григорович, давайте бомби.
Я не, не дома. Ну от, друзі, ось такий от розбір польотів від українського історика. Дякую всім, хто слухав, дякую всім, хто поширює, вподобайки ставить, лайки та коментує. І, звісно, щиро дякую всім вам за допомогу фінансову на Patreon, на картки, все в описі відео. Друзі, в описі відео я покладаю ще два відео, які мають річну давнину, чому Путін напав, і ви все зрозумієте, хто не бачив. Та й, власне, про те, як е, помирали всі ці правителі. Ну і з такою зірочкою, зазначкою, з позначкою, що Чернопов, Андропов та Черненко теж, виявляється, були підтруєні. Ми ж робимо свою справу, всі допомагаємо фронту, у нас свій фронт, а там хай, хай вони всі розваляться, один одного перегризуть, все одно після смерті Сталіна Совок не розпався, Совок існував. Тому нам всім зрозуміти, що що б там не було, це нам великий бонус, але треба їх добивати і ламати їм хребет. Російська Федерація, Московія має розпастися. Слава Україні! З вами був український історик та офіцер З С У Олександр Алфьоров.